З нами є вже Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, давно не бачились, але рада вас бачити.
Дякую, теж радий.
Слава Україні!
Героям.
Тож, пане Олексію, ну дивіться, давайте почнемо, напевно, з того, що ж там сталося під час цієї гри в гольф з Стуббом. Тому що, з однієї сторони, ну, Трамп почав принаймні погрожувати введенням санкцій, хоча вторинних Росії, але почав це робити. А з іншої сторони, виглядає так, що і в Росії почали на це реагувати. Тож, як ви бачите?
Ну, хочеться вірити, що все ж таки це продумана політика, що очевидно, що Путін не хоче домовлятися, він тягне час, це абсолютно очевидно для всіх. Бо вірити в... Хоча, знову ж таки, я не можу, на жаль, і ще, слава Богу, поставити себе на місце людини, який під 80 років, який 7 годин на вушах висів президент Фінляндії, так би мовити. Мені важко просто це уявити, в принципі, хоча в гольф нібито грав. Но 7 годин це... Ну, якщо 7 годин вони з президентом Фінляндії говорили про політику, так, і він там переконував його в тому, що Росія – це не та країна, з якою можна домовитись, ну, тут, в принципі, очевидно, що, зважаючи, що Трамп не читає книжок, не читає практично ніякої аналітики, все зі слів чи на картках в нього там дуже коротко, і в основному він дивиться Fox News, ну, то, можливо, дійсно це все зіграло на те, що ось... Там найцікавіше це те, що президент Фінляндії запропонував конкретну дату, яка, в принципі, називалась, так, це 20 квітня, Пасха, і для нас, ну і, в принципі, для європейців це важливо, бо потрібна якась точка, від якої буде відраховуватись все ж таки те, що Путін просто послав подалі Трампа. Так? Це буде очевидно, абсолютно. Я думаю, навіть вже найлояльніший до Трампа чиновник, там, чи Маск, чи хтось інший, так, вони вже не зможуть сказати, що ні, це така гра, Путін така людина складна, він так веде переговори.
Ну і ще одним портретом росіяни не відкупляться.
Ні, ну я написав пост, що треба, можливо, Путін подарує золоту статую, так би мовити, Трампу в повний ріст, можливо, це спрацює. На жаль, ми бачимо, що всі ті жарти, які здавалися жартами, вони перетворюються в реальність, і Трамп слабкий в певних питаннях, дуже слабкий, скажімо так. І йому, мабуть, до певної міри приємно, що всесвітнє зло, яким являється Путін, так, проявляє до нього таку увагу. Очевидно, що Трамп нарцис, очевидно, що Трамп, ну, скажімо так, він слабкий на похвалу, слабкий на такі лестощі, так би мовити, так. Особливо, знову ж таки, повторююсь, з боку таких от одіозних лідерів. Ми пам'ятаємо, як він обнімався з Кім Чен Іном, та, і нібито там все було вирішено, насправді нічогісінько не було вирішено, в принципі.
Бачите, Sunday Times нас виділив три такі напрямки переговорної стратегії Росії. По-перше, Москва сигналізує про готовність продовжувати мирний процес, ініційований американським президентом, але вимагає поступок на кожному етапі. По-друге, Путін грає на неприязні Трампа до Володимира Зеленського та їхньому спільному переконанні в тому, що до України не варто ставитися як до суверенної держави. Ну і третій напрямок – це використання недовіри Трампа до Європейського Союзу. Я бачу вашу реакцію, але це от британська оглядачка видання Марка Гліотті відзначає от таку переговорну стратегію Путіна стосовно Трампа. А як би ви описали і чи ви з цим погоджуєтеся?
Ну, погоджуюсь, звичайно. Путін вважає, судячи, у нього є, звичайно, певні обмеження, так, і він, в принципі, не проти домовитись з Трампом, але, звичайно, хоче домовитись на найкращих для себе умовах. Він бачить, що Трамп поспішає, а цей поспіх видає Трампа його наміри, і він цим користується, звичайно, так. Він ставить таку ситуацію, що він Трампу потрібний більше, ніж Трамп потрібен йому. І це всі ці його візити до Курської області, одягання військової форми, заяви, що він додавить Україну, ці атаки, які йдуть зараз на фронті, це все працює на схему, що ось в мене все в порядку, я можу воювати ще скільки завгодно, в принципі, але я можу зробити якусь поступку через повагу до Трампа, скажімо так, щоб це так виглядало. І він буде ставити умови, і я не бачу варіанту. У Трампа ситуація дійсно через те, що він все робить поспіхом і не зважає на дуже багато певних фактів, скажімо так, які характеризують Путіна, Росію і тому подібне. Він поставив себе в дуже незручне становище, бо йому прийдеться вибирати, це точно. Чи ставати на сторону Путіна, і тут є величезна кількість ризиків, бо що б там не казали, трампісти, так, ну, соціологія в Америці показує, що переважна частина, ну, більше 50%, там 60% американців підтримують Україну. І дуже незначна кількість американців підтримує Путіна. І Трампу треба з цим рахуватися. Ну, не настільки шикарна історія зараз, так, що він б'є там певні антирекорди з приводу падіння рейтингу, тому він це буде вважати. Але знову ж таки, ми бачимо його поведінку, логіку, за якою він йде на поступки Путіну, вона, мабуть, для нас не зовсім очевидна, але якщо от проаналізувати той вкид, який був зроблений в західній пресі американській з приводу зміни концепції військової Сполучених Штатів, коли вони все, ну, грубо кажучи, всі закривають зайві об'єкти, там схід, Близький Схід, Україна, і зосереджуються повністю на Китаї. І стратегічна мета, якщо вони дійсно є, ми знаємо, це ніхто не може підтвердити, у них немає ідеології трампістів чіткої, що йому потрібна Росія для війни, яка вона, як вона не була там холодна, гаряча, проти Китаю, то він може стати на сторону Росії в цьому питанні, так? Тобто я не відкидаю цю можливість. Чи вставати на сторону України, бо в цій ситуації, коли він намагається добитися, в принципі, та чисто технічної речі, так, це не політична річ, це не мирний договір, це не обмін територіями, це не все те, що, ну, дійсно може бути дуже складним в виконанні, це припинення вогню. І якщо Путін відверто, ну, грубо кажучи, дійде до того ситуації, що було зрозуміло, що Путін не хоче припинення вогню, ну, нейтральну позицію ми тут не, ну, тут я не бачу сенсу просто тоді. Нейтральна позиція – це він з наступним чи з якимось іншим президентом якоїсь іншої європейської чи латиноамериканської країни починає грати в гольф кожен день по 10-15 годин. Як він, в принципі, і провів перший термін, 2/3 часу він провів, граючи у гольф.
Ну, тут давайте ще поговоримо про керівника Фінляндії Стубб, який провів цю неймовірну семигодинну партію в гольф. Насправді вони говорили ще і про криголами. Це те, що дуже хоче добачити Дональд Трамп в Америці. Це для нього такий один з напрямків роботи як президента. Але Стубб насправді, окрім того, що вони обговорювали політику, він Навчався в Америці, він розмовляє американською, англійською, він знає всі тонкощі переговорів і, здається, Стубб признався, що він цю партію в гольф програв. Якщо не помиляюся, після розпаду СРСР було дуже модно всім грати в великий теніс, тому що це була така популярна гра серед вищого військово-політичного керівництва Росії та пострадянського простору. А зараз виходить, що модно грати в гольф, що так вирішується дипломатія. Передаю вам отакий довгий пас.
Ну, <clears throat> скажімо так, звичайно, що Трамп специфічна особа на політичному олімпі Сполучених Штатів. Його поведінка змушує інших. Це зрозуміло, що це його поведінка. Тобто він такий же самий могутній президент Сполучених Штатів, як був Байден, наприклад, так? Чи був там Байден. Вони мають одні й ті ж самі повноваження і можливості. Просто його поведінка, його заяви поки що не дії. От коли почнуться конкретні дії, не пов'язані з внутрішньою бюрократією Сполучених Штатів, не пов'язано з закриттям там Голоса Америки і все інше. Це все, в принципі, не сильно виходить з повноважень президента, так? Який має ще до того ж більшість в Палаті представників і в Сенаті. Коли він, наприклад, анексує Гренландію, тоді, ну, будемо по-іншому міркувати і взагалі це буде зовсім інша ситуація в світі, на Заході і тому подібне. А зараз це просто люди розуміють, що в нього є такі певні психологічні вади чи навпаки переваги, так мовити. Так, він любить гольф, він любить лестощі, він любить, коли всі оцінюють його роль, так би мовити, в світовій політиці і постійно про це говорять. Вони це на цьому грають. Президент Фінляндії – це, звичайно, фігура для нас і для Європи там має значення, але все ж таки не він приймає рішення тут, навіть у самій Фінляндії, так? І у фінів є політична історико-політична травма, пов'язана з зимовою війною проти Радянського Союзу. І, звичайно, вони на дуже багато процесів дивляться зовсім по-іншому, ніж дивляться навіть їхні сусіди, так? Бо криголами криголамами, так би мовити, але зрозуміло, що Фінляндія, вступивши в НАТО, і якщо, наприклад, весь цей прогноз, який роблять дуже багато країн, ну, представників їхніх розвідок, так, що якщо буде призупинена війна, припинення війни, капітуляція України, там, ну, будь-яких з цих варіантів, то зрозуміло, що наступним буде Балтійські країни, наприклад, так? А Фінляндія ну, сусід прямий з Балтійськими країнами. Звичайно, ну, просто так дивитися, як, наприклад, російські війська там заходять в Нарву чи щось таке, то зрозуміло, стало очевидно, зрозуміло, що ніякого ядерного удару не буде. Це всі розуміють. Просто не буде, так? Більш того, ніхто з них, от фіни вступили в НАТО, так? І нібито є та п'ята стаття, ніхто не знає, як вона буде працювати. Якщо на той момент відбудеться будь-яка дія не в міжнародному праві щодо Гренландії з боку Сполучених Штатів, то взагалі все це руйнується повністю, абсолютно повністю руйнується. Тому президент Фінляндії, який, ну, має, розуміє, мабуть, <clears throat> хто прийшов до влади, в першу чергу це не Трамп, в першу чергу це люди, які оточують Трампа, так, в яких є майбутнє політичне. Ну, все ж таки, навіть якщо він там заговорив про третій термін, ну, людині 80 років, так, очевидно, що Ді Венс і інші, вони так вважають, вони майбутнє Америки, майбутнє республіканської партії. Їхні погляди з точки зору боротьби з глобалізацією, з глобалістами, скажімо так, світовими, так, є ще більш радикальними, ніж погляди самого Трампа, який все ж таки навіть особливо і не має таких поглядів. Він як до певної міри все ж таки він відчуває, що це близько йому, але він не є там ідейно так заряджений, що готовий весь світ зруйнувати заради І знову ж таки, щоб мене правильно зрозуміли, я не вважаю, це постійно треба в кожному етері мені казати, я не вважаю, що це те, що робить там трампісти, це на пустому місці, так, що якась купа якихось недоумків чи ідіотів зібралася, захопила владу і намагається.
Має.
Цьому, тобто Трамп, його команда – це ознака тої хвороби, яка є в західній демократії, так, яка є в західному світі. Занадто швидко зміни, які відбувалися останні десятиріччя, занадто швидко вони тривали і занадто швидко пройшли. Люди в одне покоління отримали стільки стресів просто так, що вони не можуть просто звикнути до цього. І це реакція, яка не тільки існує в Америці, вона є в Європі так само.
Ну, дивіться, пане Олексій, ще давайте одне уточнення. Трамп каже, що буде говорити з Путіном цього тижня. Чому той не перестає стріляти? Наш Путін може сказати, я зайнятий, не взяти трубку, вибачте за таке просте формулювання. І що тоді?
Ні, ну це я не являюся таку ситуацію, ні, він на це не піде, Путін. Він візьме трубку, ну що йому, господи, йому що зайвий раз лекцію прочитати про історію з печенегів до Леніна, який створив Україну. Я думаю, що він отримає від цього задоволення, він так вважає себе істориком, коли це все розповідає. Тому я не думаю, він буде, як то мовити, викручуватись, так? Буде викручувати. Проблема в тому, що ми не знаємо, як тривають ці розмови, так? Як буквально вони відбуваються, так? Путін, звичайно, володіє певними здібностями для того, щоб спілкуватися з такими людьми, як Трамп, які, ну, самозакоханість яких перевищує всі інші, так би мовити, властивості цій людині. Можливо, знову спробує якось зіграти на цьому. А може, знову ж таки, тут в залежності від того, розумієте, коли Трамп розмовляє з Путіним, зважаючи на те, що, наприклад, Україну він уламати може і уламав, а Росію це важче, йому потрібно якісь певні, ну, по-іншому грати, так? Це одна історія. Якщо він вже зателефонує з певненістю, що Путін його примітивно тупо кидає, ну це зовсім інше. Ну, він показував приклади, коли він може різко розмовляти навіть поза дипломатичними. Просто, знову ж таки, проблема в тому, що чим може погрожувати Трамп Путіну. Тим, що він зараз погрожує, це, звичайно, дуже болісно для Росії, але це почне болісно бути для Росії в кращому випадку через півроку. Це не одразу болісно.
Пане Олексію, на жаль, мушу вас відпускати. Нагадаю, що з нами був Олексій Голобуцький, політтехнолог. Говорили про зміну риторики з президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і насправді, наскільки буде тривалою ця зміна риторики. Пане Олексію, я кажу вам до зустрічі в наступних етерах.
Дякую, дякую.